Здоровенькі були. Сьогодні працюємо на дачі. Тут картопля цього року вродила, це не дивина, я думаю, у кожного така є різна. Але багато в нас личинок хрущів, які ось так, ну не кожного, але в більшості десь не десь є картопля поїджена. То не миші, а ці личинки хруща. Ось які в нас екземпляри бувають, картоплеги. Вона, до речі, всередині нормальна, не тріскає, це дуже тішить. І вона там не коричнева і не гниє. Провітрюю, просушую. О, бачите, яка велика картопля, яка вона погрижена. Ну нічого, прийде. Вкопаю так по чуть-чуть і в ящики, тому що пасмурна погода. Ви бачите. І цей, і як його, і там складати в будку ще заскоро. Думаю, що вона, щоб там не запарилася одне на одному. А так трохи провітрю, просушую, потім буду розкладати десь по ящиках. От. Тут відкладаю таку якусь браковану. От там така бракована калічина, як я називаю, щоб взяти і швидше поїсти, бо вона буде гнити. І дрібну. Зараз покажу, який я кусочок скопав. Це таку відкладаю на насіння. Фасолька. Це зібрана до дощу, а це от сьогодні вже після дощу. Це вона була ще зелена, не достигла, я тому її лишив. А ось ця вже така коричневіла, жовтіла, я забрав. Ну, вона будь, як то кажуть, спаслася, з цієї не знаю, що буде, потім побачу. Трохи підкосили ділянку, потім докошу пізніше. Іншим разом сьогодні не встигаю. Хоча цяпав дощик, я думав, що я буду тільки покошу і накопаю картоплі, щоб їсти, але вийшло, що і почав вже копати, щоб, як то кажуть, для себе. Оскільки тут в ящику по відру, то вже у нас четверте відро. Ось такий у нас кущ калини шикарний. Гарний, багряний такий. Грона, правда, невеликі, але колір дуже гарний. Теж треба буде її потім обірвати, трохи залишити птахам на зиму, а трохи, як то кажуть, собі на ліки. О, а ще маємо пару ягідок. Боже, як вона, чорниця, а це як ще називається? Лохина. О, є такий кущик лохини. Тут накосив колись минулого року трави наскладав, думаю, перегниє. Може, потім буде на урожай. А, хотів вам показати, як цвіте батат. Батат ще цвіте, не знаю, коли Роман казав його копати з першими морозами. О, бачите? Яка гарна квітка батату.
Так він цвіте якимось фіолетовим. Не знаю, я ще не копав, не дивився, чи там є якісь бульби, чи нема. Потім покажу вам, розкажу. Бо зараз подивимося, як він цвіте. І тут вон купа тих цвіту, бачите? От він. Як воно буде? Поняття немає. Ну, може, якщо щось буде, залишу на наступний рік собі, як то кажуть, посадити. Ось, викопав я такий невеликий кусочок. Все, що годен, трохи підполюю траву. Там мені якось так цікаво, тут не заріс, там трошки зелено заріс місцями такими кубками. Ось скільки метрів я не рахував, але складаю, потім повиношу все на яму і хай буде. О, дивіться, яке нашестя в нас личинок хруща. Їх багато. Тут взагалі. От, ти вже закопався, по-моєму, тут. О, а тут от свіжо викопано, то що я зараз копаю. Скільки їх є. Жах. Я щось такого, якщо чесно, давно не бачив. І тут, і там. У вас теж стільки личинок хруща? Так, цього року у нас моркви де-не-де. Буряка не буде взагалі. Ну і моркви, я так думаю, що не буде взагалі. Було посушливо, тут рядок ніби морква. Вона така нещасна, десь на десь, як то кажуть, показується, і так і була, зійшла. Просто була дуже посушлива весна і все ж таки минулого року була весна дощова, до червня десь та доброго червня, то морква і буряк був як ніякого року. У нас такого ще не було. Кукуруза була вище мене. А сьогодні кукуруза у нас, мені, вон, бачите, яка по коліно. От, і ще в нас ростуть печериці. Печериці прямо. Печериці? Ні, то якісь мухомори. Там печериці були, де я косив. Я думаю, що це печериці. Бачите, і родять гриби у нас на городі. А тут такий от нещасний бурячок. Більше він не виросте. Кози ще поспасали, деякі бачу сліди. Ну і толку з нього не буде. І тут он свіжий. Бачите? Наші кізки ходять по городі. От так ми з ними трохи боремося. Ну, буряк був такий нещасний, той і... Ну ось який бурячок викопався. Може, десь ще й буде якийсь. Ну, не знаю. Але кози вже йому, як то кажуть, раду дали. От, тут був горох, треба буде покосити. І тут ще є картоплі. Картоплі ще є. Є що копати, кабачки зараз як коні. Треба буде, зараз буду їхати додому, заїду до сусідів, скажу, хай підуть позбирають собі старі кабачки курям. У них є, а свіжі, зелені, дивіться, які метрові кабачки. А свіжі зелені, то заберу додому, може ще щось з них і приготуємо.
Кабачки у нас цього року, такі вони минулого року ще не було. От насіння лишилося ще редиски. Я може позбираю. Де на наступний рік своє, або просто так порозсію і зійде швидко. І буде швидко у нас редиска. Ось. Так, що в нас тут на городі живуть дикі кози, живуть личинки хруща. І цей минулого року, 2 роки підряд жив у нас хом'як. Але цього року, дякувати Богу, він вже десь пішов. Загнівався з нами і пішов геть. Це з одного боку добре, тому що хоч маємо тепер цей горох цього року зібрали, а то ми 2 роки не могли ніяк зібрати горох. Ось такі то в нас новини. Працюємо сьогодні на городі. По чуть-чуть підсапую, тому що чекати нема чого. Потім взяв собі відпустку. Ми завжди копаю картоплю в кінці вересня, початок жовтня. Ну, сьогодні у нас 17 вересня. Ось який бузок потроху росте. А, з цієї грушки, що там дички росла, я приїхав за 2 тижні, грушок вже не було, всі опадали, погнили. Так що мені не вдалося, як то кажуть, скуштувати і попробувати, що це за чудо грушки. Маємо тільки ось цю свою грушечку. Ось вона. Цього року не було, минулого року одна грушечка була. Ми спожили перший плід. Цього року вона цвіла багато, але грушок не було. Ну, побачимо, може вона нас потішить на наступний рік, якщо доживемо. Закинув в колесо, вірніше колесом обкрив тут цей, боже мій, агрус, виприни, як ще там кажуть. Ось я його так за це, бо косив сьогодні, чуть його здалі не скосив. Минулого року скосив, цього року думаю, ні, вже кинув колесо, щоб я бачив де, і його не покосив. І тут маленький кущик росте горіха. Думаю, він виросте потім. Фундук, о, згадую, вічно все забуваю. Ось така наша сьогоднішня праця. Гарно відпочив, можна сказати. Поки що спини не чую дуже, ну, воно дасться пізніше, але це не страшно. Ну, калиною не можу налюбуватися. Краса така. От наші плоди. А, от мій металевий кінь. 12,5 км на велосипеді горбистою місцевістю і 12 назад.
Назад трохи швидше, бо їдеш донизу більше. Тут село так на горбі знаходиться, зато красиво. Так, всім гарного дня, мирного неба, любові, Божої благодаті. Пильнуйтеся і бережіть себе.